Їм це вдається робити попри всі складні обставини сьогодення, адже саме вони і є ті, хто, можна сказати, є своєрідними будівельниками впорядкованих прибудинкових територій. І це про звичайних двірників та озеленювачів з незвичайно великою жагою та бажанням створювати та доглядати. Робити так, щоб у дворах та на прибудинкових територіях було чисто, а ще коли вийдеш у двір, там було приємно відпочити, бо там є ось такі зони відпочинку з красивими квітниками, ось як у Холодногірському районі.
Ми щодня виконуємо комплекс робіт санітарного очищення та озеленення. В цьому році ми облаштували декілька нових клумб та рокаріїв та оновили вже у нас існуючі. Наприклад, у цьому дворі в минулому році ми повністю переробили клумбу. Цьогоріч, коли вона набула пишності, ми щоденно доглядаємо за її красою. Обов'язково поливаємо, підкошуємо, підстригаємо газонну траву, формуємо кусти та слідкуємо за санітарним станом та чистотою. Цей об'єкт відпочинку розташований в великому дворі, тому сюди приходить дуже багато людей з навколишніх будинків. І нам дуже приємно було зробити щось особливе, гарне та водночас спокійне для них. Без зайвих елементів. Ми дуже раді і ми віримо, що такі зелені куточки змінюють навколишній настрій та атмосферу у всьому дворі на краще.
Загалом у Холодногірському районі ми обслуговуємо двори більш ніж 800 багатоквартирних житлових будинків, загальна територія санітарного прибирання яких складає близько 90 гектарів. У нашій філії працює близько 100 працівників, які щоденно слідкують за чистотою прибудинкових територій, дитячих майданчиків, зелених зон, а також території вздовж доріг загального користування. В літній період часу особливу увагу ми приділяємо клумбам, їх у нас 73, і кожна з них потребує щоденного догляду. Ми й надалі докладаємо максимум зусиль, аби мешканці району відчували турботу та комфорт. Для нас чистота та впорядкованість – це щоденний внесок у затишний міський простір, яким ми всі можемо пишатися.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.